Можна запускати баян. Час настав. Найнервовіший період у моєму житті – це період листопад і грудень, коли ми з вами знімаємо адвент-календарі. Минулорічні мої розпаковки вам дуже подобалися, тому сподіваюся, цього року вам теж буде зі мною цікаво. В мене підготовлено багато адвент-календарів, тож підписуйтеся на канал, залишайтеся зі мною, ну, будь ласочка. А ми сьогодні починаємо розпаковувати перший адвент цьогоріч, і це Best of Єва UA. 24 віконця. Давайте так, велика відповідальність, тому що Єва – це магазин, в якому представлено дуже багато брендів. Вони самі назвали свій адвент Best of, тобто найкращі продукти з цього всього, що там є. Давайте так, я не живу мріями. Я чудово собі уявляю, що, скоріш за все, деякі позиції з цього адвенту спонсоровані, типу бренди платили кошти, щоб потрапити в цю підбірку брендів і продуктів. Ну, тому що потрапити в адвент-календар зі своєю продукцією, так, ти мені вже мозолиш очі. Потрапити в адвент-календар зі своєю продукцією – це престижно, це класно. Потім людина спробує цей продукт і, можливо, знову його купить в подальшому, познайомиться з твоїм брендом. Коротше, потрапити в такі адвенти – це велика маркетингова стратегія. Але при цьому я думаю, що тут в цілому також вибірка продуктів, які Єва вважає найхайповішими, найкласнішими. Пакування. Давайте оцінимо пакування. Пакування мені подобається. Мені подобається червоний та золотий. Це традиційні кольори різдвяні. Фу, я вже втомилася, це норм вообще. В цілому пакування дуже святкове, і в мене є від нього вайб такого чогось дорогого. В цілому це адвент не дешевий. Він коштує, типу, 3,5 тисячі гривень, щось таке. І це не дешевий адвент. Це рівень адвентів від Кіко, який ми з вами розпаковували, рівень плюс-мінус базових адвентів з Сефори, тому дійсно ціна тут не маленька і очікування відповідно також. Я знову себе буду просто катати на цих емоційних гойдалках. Я придумала технологію, да? У мене, ну, є ідея, я притримуюся цієї ідеї. Я хочу, щоб ви бачили, <laughs> що я роблю. От мої ручки, сподіваюся, ви зараз їх бачите. Боже, хай щастить тому, хто буде монтувати це відео. Любі глядачі, нагадую концепцію, яка має існувати для адвент-календарів. По-перше, це підготовка до основного подарунку, який вас очікує десь 25 грудня на Різдво. Тобто це як велика-велика підготовка. 24 віконця, вони означають, що 24 дня до Різдва з 1 грудня ви відкриваєте по одному віконцю і підігріваєте своє очікування, свою зацікавленість в основному подарунку. Але це не означає, що тут не мають бути класні подаруночки. Вони мають бути exciting, вони мають бути useful. Перший день. Що має в собі нести перший день? Це має бути Собака. Я розучилася розпаковувати адвенти. Все, хана, кар'єра закінчилася. Важкенька коробочка, окей. Я сподіваюся, ви щось бачите, тому що якщо ні, то це буде повне фіаско. Давайте, я не дивлюся, ви перші будете дивитися, тому що ви... Що це? Помада? О! Окей! Отже, першим до нас потрапляє ледь не бестселер серед усіх продуктів Maybelline New York. У мене особисто є такий блиск у восьмому відтінку, це Ice у 002. Це, до речі, найуніверсальніший відтінок, мені здається, з усієї лінійки, тому що він такий молочно-нейтральний. Я дуже люблю ці блиски. Я цей блиск навіть собі залишу, тому що деякі продукти з цього всього я хочу розіграти в подальшому. Але оцей блиск, блін, я хотіла собі купити якісь ще кольори з цієї лінійки, тому що вона в них най-найкраща серед мас-маркету, серед блисків, на мій погляд. Я приємно здивована. Окей. Але давайте ще будемо рахувати приблизну вартість, врешті-решт, цього календарю. Подивимося, скільки актуально коштує ось цей блиск. Другий день. Я вважаю, що ми дуже класно почали. Я задоволена. Що рідко, знаєте, пам'ятаєте минулорічні мої розпаковки? Дуже рідко я була задоволена, що в нас в наступному дні, другий день, щось доглядове, да? Це мініатюра, якщо я не помиляюся, або маленький розмір. Тут 30 мл, що означає, що це не мініатюра, скоріш за все. Це якийсь тонер. Пуріто. Пуріто – це щось корейське. Wonder Relief Centella Toner Unscented, без аромату. Що непогано для тих, у кого є чутливість. Нічого не знаю про ці продукти. Можливо, ви користуєтеся цим брендом, напишіть, будь ласочка. Ще хочеться відмітити, що картон тут хороший. Ну, власне, за таку вартість вони поставили середньо високу вартість за адвент, але я бачу, що вони вклалися в дизайн, і поки що наповнення, ну, перші 2 дні класне. Тому поки що я задоволена. Типу, поки враження приємне. Зараз ми знайдемо третій день. Блін, я обожнюю шукати оці віконці, знаєте, це особливий процес. Та вилазь, собака. Щось теж важкеньке. Я люблю, коли важкеньке. Коли коробочки не мають якоїсь ваги, це одразу як сигнал, що там буде щось дешеве. Якась масочка, якийсь патч. Давайте, дивіться, ви перші, що? Що? А! О! Дезодорант? Caramel Macaron. Що це? Піна для душу. Ну теж, знаєте, оці всі піни для душу, гелі для душу, якісь такі штуки, вони не завжди мені вкатують, але я знаю цей бренд. Він реально дуже класний по ароматах. Йоп, в натурі пена. Йо! О, це... Мені пофіг, що це мило, я це намажу.
Йо-майо! Оцей бренд. Тут реально ставка була, мені здається. Коли вони обрали оцей продукт, вони реально знали, що вони роблять, тому що я вже хочу повнорозмірну цю штуку. Якщо вона реально залишає на шкірі такий аромат, це найсолодша карамелька. От знаєте, просто цукор у милі. Дуже солодко пахне, мені подобається. Я покладу її собі у валізу, коли буду кудись у подорож вирушати, тому що вона дійсно дуже компактна, її можна з собою буде взяти. Але я думаю, що тут була ставка саме на те, щоб, знаєте, потім ви знову купили щось від цього бренду, тому що вам сподобається аромат. Знову ж я ж кажу, це класна маркетингова стратегія. Робити такі адвенти, пхати в них свої продукти і таким чином рекламувати свої класні бестселери. Тому я не розумію щиро, як можна робити хренові адвенти. Як, наприклад, бренд Dior або бренд MAC, або якісь ще бренди, які роблять хренові адвент-календарі, що у них у голові? Вам це на руку піде, якщо ви покладете щось класне. Тому що потім люди побачать, ого, яка в них класна косметика, я потім буду собі знову купувати оце, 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 я спробую це, оце, оце, тому що в них все класне. А якщо ви кладете в свій адвент щось какашкове, то людина просто не повернеться до вашого бренду більше ніколи, вона буде травмована. Гу, мій спіч закінчено, продовжуємо розпаковку. Шукайте разом зі мною четвертий день. Ви бачите, я не бачу. О, бачу, він був прямо біля моєї голови. Манюня. Всім привіт, я четвертий день. Я б з собою не спілкувалася. Я спеціально не дивилася, до речі, різні розпаковки адвентів взагалі поки що. Хоча я бачила, що цей адвент дуже багато хто вже розпакував. Я спеціально не дивилася, щоб, ну знаєте, в мене має бути інтрига. Я думаю, що там якась або пудра, або мило. Гламба! Хто шарить за гламбу? Хто шарить за гламбу? <laughs> Напишіть в коментарях, якщо ви шарите за цей мем. В нас тут мармалад брау. Окей, як скажете. Але класно, що декоративна косметика. Я люблю, коли декоративку кладуть. Тому що коли тільки доглядова косметика, це нудно, ви ж знаєте. А ну, бігом, дай мило. Я думаю, тут мило, скоріш за все, для брів. Вони молодці, якщо це мило, тому що мило універсальний продукт, він прозорий, його будь-хто зможе використовувати. Щіточка і мило. Я не користувалася милом для брів від Glambee. Я думаю, що я його розіграю, тому що в мене дуже багато різних гелей. У мене всього достатньо, його розіграю. Але це класно, це універсально, це прозорий продукт, який підійде більшості. І мені здається... Так, я вже бачу п'ятий день. Я думаю, що тут щось класне, тому що воно важкеньке і довге. До речі, як вам мої стікери на телефоні? Топ чи село? <laughs> Напишіть топ чи село. Але мені здається, типу, оцей компот – це флекс. Ну, думаю, що тут якийсь догляд. Скоріш за все, окей.
Вау! О, до речі, я знаю цей бренд. Ось цей Бабе. Бабе. У мене, я вам розказувала, мені здається, є улюблений SPF від цього бренду. Він у мене стоїть от прямо. Міцелярний гель. Тобто гель, щоб змивати макіяж, я так думаю. Клас, ніколи не завадить, особливо з моїм способом життя. Я фарбуюся по 2-3 рази на день, тому клас, мені підійде. Слухайте, поки наповнення дуже достойне і реально бренди не якась фігня. Тобто нормальні бренди, не якісь ноунейми. Поки плюсик. Шостий день. Велика коробочка важить типу 2 грами. Поганий знак. Я думаю, що там якась масочка. Це таблетки. Well, Ellipse Hair Vitamin. Що? Це вітаміни для волосся? А, окей, боже, я думала, що це треба щось пити, я вже на них нагнала, тому що це дуже було б небезпечно. Якісь БАДи, якісь таблетки, вітаміни класти в адвенти, тому що це взагалі не універсальна річ, і це треба прописувати виключно через лікарів, через аналізи. А це, мені здається, саме вітаміни, які ти наносиш як маску на волосся. Прикольно, цікаво. Я в такому форматі ніколи не користувалася нічим для волосся. Для всіх типів волосся, для сухого та пошкодженого волосся. Це, типу, просто капсули з доглядовими засобами, які ти будеш наносити на волосся. Ок! В цілому є в цьому сенс. Ну, я от уявляю, що я кожного дня в грудні це відкривала. Це приємний процес, реально. Тут не знаєш, чого очікувати. Знову щось важкеньке, знову ставлю на догляд. До речі, цей адвент в мене літав по таксі спочатку, потім я його в ліфті <laughs> відпустила раптово, звісно ж. Коротше, йому дісталося, але поки все ціле. Вау, яке пакування, дуже приємне, таке прям дуже гарний картон. Це в нас Brightening and One Second Glow Serum. Я думаю, що це щось з вітаміном С. І це якийсь серум для обличчя. Давайте подивимося, як він виглядає. Вау, якесь матове скло. Вау, це виглядає прям що як щось дороге. Я сподіваюся, ми знову ж прописуємо ціни. Я зараз не дивлюся їх, але ось тут вони з'являються. Це щось корейське. Слухайте, насправді, догляд, хороший догляд, якщо реально він підійде людині, знайти класний серум – це така історія дуже важкенька. Тому, дійсно, якщо тобі в адвенті натрапив хороший серум, це приємно, тому що можна протестувати, що тобі підходить, що не підходить. Я, чесно кажучи, поки що прям задоволена. Давайте подивимося, що у нас у восьмому дні. Він такий велетенський, я його одразу побачила, як тільки відкрила адвент, на ньому ще щось написано. Що ви по-англійськи вмієте читати? Tenderness.
Що б це не означало? Ти хто? Lip Sleeping Mask. Я таке не люблю. Я знаю, що багато хто любить оці всі маски для губ, нічні, бальзамчики. Чесно, у мене є один, я ним користуюся, типу, іноді. Маскою для губ я дуже рідко користуюся, для мене це така тема. Ну, я може, не шарю, не викупаю. У мене губи в кінці кінців зроблені, ну, типу, є філер, вони зволожені через це постійно, тому, можливо, я й не викупаю. Я точно розіграю ось цю маску. Багато кому подобається, тому наганяти не буду. Я знаю, що ці маски не такі вже й дорогі, але при цьому, знову ж, якщо воно дієве, то яка різниця, скільки воно коштує? Дев'ятий день. Написано Dream. Мрія. Про що ж я мрію? Судячи з ваги, це щось знову доглядове. Блін, хотілося б декоративку вже, хотілося б щось для макіяжу, але поки маємо, що маємо. Spa Body Shimmer. Не люблю ці штуки, знову ж. Це як маски для губ, я ними не користуюся, хоча знаю, що багато кому подобається. Це типу, як що, як якийсь кремчик для тіла, який має в собі блискітки. Що непогано, але знову ж я на собі не сильно таке люблю, тому що я просто, ну, мені якось впадло цим користуватися, тим паче взимку в мене все закрите, в мене нема де цьому блистіти. Не для мене продукт, знову ж, адвент великий, 24 дні. Не всі продукти можуть підходити всім універсально. Це дійсно може комусь сподобатися. Розмір нормальний, тут 100 мл, тому why not? Якщо я там тільки що щось розбила, мені дуже шкода. 10-й день. О! Дуже часто писали, щоб я зробила огляд на цей бренд. Це Oil Crush Packed Powder. Якась пудра. Вау, оце скіли в англійській, да? Я сама в шоці. Я хочу відкрити, тому що, знову ж, ви мені дуже часто писали за цей бренд, щоб я зробила на нього огляд. Для мене він віддає дуже дитячим якимось вайбом. Я думаю, в нього є така цільова аудиторія. Ну, кольори ці червоні, як Макдак. О, so cute. Ушипу, ушипу. Все, тепер я це не розіграю. Яке воно м'якеньке, ну, <laughs> виглядає супер cute. Дійсно, і знову ж повертаючись до того, що це універсально, це прозора пудра. І я хотіла декоративку, маю декоративку. Приємно. Це прозора пудра з пуховочкою, з дзеркальцем. Я вважаю, що непогано. Я не знаю, яка вона, звісно, по якості, але прозора пудра рідко може мене якось погано здивувати. Тому хороша позиція. Я от зараз дивлюся на те, що в мене вже лежить з цього адвенту. Дійсно, вже непоганий набір складається. Ну, типу, все плюс-мінус можна використати, немає якихось безтолкових позицій, тому Поки приємно. Знаєте, це адвент, від якого я не очікувала багато. От коли ти купуєш якийсь адвент від Charlotte Tilbury, або від Dior, або від таких брендів великих, або від Sephora, наприклад, в тебе є певні очікування. Від Єви я не купувала жодного адвенту, я не знаю, чи існували вони до цього. У мене очікувань ніяких не було. Продовжуємо нашу дуже цікаву подорож у світ адвент-календарю від Єви. Так, що який був день? 11-й, зараз буде... О, ось 11-й. 11-го ще не було. Окей, відкриваємо. Ви знову ж першими будете бачити, я не бачу нічого. Ні, маска? Дві, чогось два. Там два чогось. Йо, та ти що? Я це купувала собі за свої кошти декілька місяців тому, коли їздила в Італію. Це кондиціонер та шампунь, я навіть не читаючи вже бачу, які мені дуже подобаються. Це корейський бренд, мені здається. Ну тут все ієрогліфи якісь, ну тут варіантів небагато. Китай, Корея. І це супер зручний формат для подорожі. І так приємно, що вони поклали і кондиціонер, і шампунь в одне віконце. Типу, вони не розділили на два різних, а поклали в одне. Це прям топ! Єва! Мої компліменти, ви розумнички. Я люблю ці засоби. Щоб не перехвалити, насправді вони трошки <laughs> пересушують волосся, якщо їх постійно використовувати. Я їх міксую, як правило, з іншими засобами, але приколдес! Це на рівні з гелем для душу. Я просто буду брати з собою подорожі, і це дуже зручно. Слухайте, я під враженням, насправді. Що в нас? 12-й день. Квадратура нормальна, вага. Ля, це можна в залі замість заліза таскати. Дуже щось важкеньке. Я думаю, що тут велика банка якогось крему. Або це доля, або я дуже розумна. Це боді нектар. Якийсь Monique Grapefruit and Rose. Вони буквально кажуть, що це нектар для тіла, що б це не значило. Типу, я думаю, що це крем для тіла. Він закритий, я його вам розіграю, тому що у мене цих кремів для тіла. Я дуже рідко, до речі, мащуся кремами для тіла. Це погано, можливо, я не знаю. Скоріше за все, треба ж маститися, да? Ну, типу, не дарма ж їх придумали. Напишіть, як у вас з цим. Ви любите взагалі маститися кремами для тіла? Я влітку частіше це роблю, бо тепло. А взимку, коли я помилася, мені скоріше хочеться вдягнути на себе 10 шарів одягу, і я пропускаю цей етап, тому що мені просто холодно мазатися кремами. Але, ну, прикольно, да, це дійсно теж класна позиція. А коли буде хайп? <laughs> Коли буде щось таке, щоб я така: God damn it. Я люблю, коли насправді не сильно все позитивне, тому що мені подобається оця драма, коли щось іде не по плану, коли я така: це що? Салфетки? Вам поклали серветки в календар за $200. Ну, типу, такий вайб драми, знаєте. Тут поки не виходить драми, але я дуже на неї <laughs> сподіваюсь. Хочу переглядів, драматизувати, написати на обкладинці «Та за що?! Я і так можу так написати. Да, 13-й день. Я його бачу. Він не дуже важкенький. Я надію, що тут щось з декоративної косметики. Крем для рук.
Знову ж, потрібно, але мені нудно. Який день я забула? 14-й? July. Оба. Тут, якщо це те, про що я думаю, то це с ума сойти. Це те, про що я думаю? Нуль очікуваності із 10. Це BB-крем від Purito, який я бачила буквально у всіх блогерів. Я не знаю, чи рекламували вони його, чи вони в натурі ним користуються, але я бачила буквально, типу, кожного блогера ці BB-креми. Я не знаю, правда, наскільки це логічно класти такі штуки, бо вони мають відтінок. Типу, це 21-й відтінок, я не знаю, який у мене відтінок цього BB-крему. Може, він універсальний? Але це піпець, це дуже хайповий продукт. От що я люблю, коли в адвенти кладуть реально хайпові продукти, а не просто те, що не продалося впродовж року. Це дійсно хайповий продукт, це дійсно він є майже у всіх, кого я знаю. Я думаю, що якщо ви хочете, напишіть в коментарях, ми зробимо якийсь макіяж з цим BB, можливо, якийсь туторіал невеличкий засніму. Я хочу знімати короткі формати на YouTube також. Типу, знаєте, туторіали на 5-7 хвилин, де я показую просто мій щоденний мейк. Ми тестуємо, можливо, якісь новенькі продукти, щось коротеньке, знаєте, щоб просто під каву. Напишіть, якщо ви хочете щось таке з цим BB. Я вважаю, що це дуже круто, правда. Якось не хайпово виходить, да? 16, 15, 15 день. Навіть не знаю. Думаю, що якийсь догляд. 100% якийсь догляд. Що? Єва! Вони мене дивують. Типу, сиворотка для росту вій. Я би взагалі не очікувала такі продукти в адвенті від Єви. Чесно, знаєте, що я думала? Що вони покладуть там різні заколочки китайські, оці, маски для обличчя тканеві одноразові, серветки для зняття макіяжу. Ну так, там буде якийсь кремчик для рук, якийсь там, може, якийсь тінт від Глембі один. Тут такі продукти. Сиворотка для росту вій. Ну, типу, ок. Я навіть не знаю, що сказати. Ну, типу, це неочікуваний продукт. Його треба тестувати. Виробник Bellish Charming, не знаю. Ну, коротше, це щось теж зарубіжне. Приколдес, приколдес, приколдес. Цікаво, хочу спробувати. 16-й день. Знову ж велетенський. Я думаю, що тут щось доглядове. Скоріш за все, якийсь гель для душу. Що ти? Хто ти? From Green Cleansing Oil. Олія гідрофільна Purito. Нам поклали повнорозмірну гідрофільну олію. Це офігенно. Я про неї багато чула. У мене закінчилася гідрофільна олія тільки-тільки. Це дуже приємно, що в цілому вона тепер тут в мене є. Я багато про неї реально чула. Purito класний бренд, наскільки я знаю. Ціла повнорозмірна, скільки тут мілілітрів? 200 мілілітрів гідрофільної олії. Hands up. І це реально, ну, воно потрібне в хазяйстві.
Воно здається, ну як реклама якась. Я чесно скажу, я хотіла драми. Я думала, що я бахну перший огляд супер драматично, а воно, ну, якось так, 17-й день, що поробиш, щось легеньке. Ля, хто? Tangle Teezer! Та ви що, блін, офігели? Алло! Це, блін, ви на приколі, чи що? Detailing mini hairbrush. Міні! Мені потрібна міні hairbrush у сумочку. Рожева! Та ви имейте совість! На чому мені робити контент? Так, окей. Драму в сторону. Я обожнюю, як їх? Тьфу, гребінці від Tangle Teezer. Колір. Сказати, що я, типу, здивована, це нічого не сказати. Ну, це буквально нічого не сказати. Це дуже класна штука. Це класний бренд, він коштує недешево. 18-й день. Щось легеньке. Спонжик. Ну, оце я вже впізнаю адвент-календарі. Зазвичай такого в адвентах повно. На фоні того, що ми вже витягнули, я не засмучуюсь. Ну і в цілому спонжики — це річ потрібна все одно в макіяжі. Miss Size, знову цей бренд. Ну, мотиви такі, дитячі трошки, да? Не знаю, наскільки в них хороші спонжики. У мене, от я купила буквально, буквально нещодавно собі новий спонжик від Beauty Blender, тому мені поки новий спонжик не потрібен, я цей розіграю 100%. Але, ну, типу, має право на життя. Це був 18-й день, зараз переходимо до 19-го. О, пішла жара! Все, я поняла, під кінець вони вирішили, вони втомилися під кінець, вони такі, що там ще? Ну, спонжик, ну, маска з помідорами якимись, з томатами, superfood, tomato mask. Не знаю такого бренду, не знаю цю маску, це якась просто тканна маска, тканева. Наскільки я знаю, вони всі не дуже дорогі, тому не знаю, не в захваті. Драма. 20-й день. Я думаю, що тут теж якась або заколочка, або масочка. Так. О, оце раритет! Мені здається, це ензимна пудра. Боже, нічого не бачу, баба.
Ой, не чує баба.
Якщо ви росли плюс-мінус тоді, коли і я були підлітком, типу 10 років тому. Окей, може не 10, десь там. Оці пудрочки, вони були дуже популярні, вони дуже агресивно, мені здається, очищують шкіру. Це прям такі порошки. Я не впевнена, що це дуже здорова тема. Скраб для обличчя. В цілому скраби для обличчя я не сильно схвалюю, мені вони не сильно подобаються. Я свого часу постійно ними користувалася, тому що всі з усіх рупорів кричали, що це треба робити для жирної шкіри. Не знаю, наскільки це хороші засоби. Напишіть, якщо ви користуєтеся цими штучками. Я так розумію, що це от прям одноразові такі паучі, щоб скрабити обличчя, хз. Але дивна позиція насправді. 21 день. Інтуїція що вам каже? Моя інтуїція мені каже, що там, можливо, щось декоративне. Може, тут якийсь олівець для очей або для губ.
Точно якась декоративка. Я рекламувала цю туш. Це туш від L'Oreal, це туш Панорама. У мене вона доволі таки довго була. Це у відтінку Black, напевно. У мене була така коричнева маскара Black. Так, це чорна туш. У мене була така коричнева, і чорна теж була, але коричнева з цієї серії мені дуже подобалася. Чорна теж дуже класна. Вони класно подовжують вії, гарно розділяють. Класна туш. Теж її розіграю, бо в мене зараз багато тушей. Але вона дуже класна, це хороша позиція. І, до речі, давайте задумаємося, от у людей, які навіть не сильно фарбуються, як правило, все одно є якась туш. Як правило, все одно люди фарбують вії, хоча б іноді на якісь свята. Тому це має сенс. 22-й день. Знову якась декоративка. Я думаю, що на цей раз точно якийсь олівець. Це ще не олівець. Якщо буде 24-му віконці олівець, оце буде хреново. Я взагалі вважаю, що 24-те віконце має бути прям супер класним. Це як апогей перед святами. Крем для шкіри навколо очей. Дуже, до речі, виглядає прикольно пакування. Воно як таке напівматово-золотаве. Виглядає симпатично. Події взагалі не знаю цей бренд, не знаю, що за крем. Шкіра навколо очей, в мене крем вже закінчується, тому я б спробувала. У нас залишилося два віконця. 23-те. Воно передостаннє. І воно дуже важке. І я думаю, якщо я не помиляюся, тут має бути якась палетка. Ну, подивіться, ну, що тут ще може бути? Ну, шоколадка. Якщо тут якась палетка, я буду в захваті. А ну, це точно якась палетка. Patricia Ledo Couture Eyebrow Palette? Бля. Eyebrow? Ну ні. Наша для брів. Я хотіла якусь для очей. Давайте я не буду її розпаковувати. Тут ми прикріпимо фотографію того, як вона виглядає відкритою. Я її розіграю. Але насправді палетки для брів я не сильно люблю в цілому. Я вважаю, що це inutile. Як це українською? Ну, типу, не very потрібно. Я справляюся олівцями або тінями з палеток коричневими. Коротше, не знаю, щось я не в захваті. Сподіваюся, 24-й день мене здивує більше. Я хочу, щоб тут були барабани. Ти хто? Daily Intensive Skincare Gold Age Talks Cream. Ну, крем. Крем для обличчя, я так розумію. Я так бачу, що він якийсь fancy. Ну, типу, якийсь він прям з заявочкою, прям лопатку дали, ля. Це щось на багатому. Ну, йоп.
Це щось таке, типу, намазав, помолодів. Я, ну, не знаю, я ніфіга не чула про цей крем. Можливо, він якийсь супердорогий та класний. Але крем — це взагалі не те, що я очікую в останньому дні. Взагалі, я вважаю, на останній день, якби я робила адвенти, я цього року думала робити адвенти, але, як завжди, завтикала. Я б поклала якусь червону помаду, можливо. Я б поклала щось таке, якийсь хайлайтер прикольний, ну, типу, щось таке святкове. Крем. То я така, да, з іншого боку, щоб вирішувати, що класти в адвенти. Я їх не роблю, бо я лінива. Ну, чесно, все чесно. О, клас, коробки. Ну що ви, любі глядачі, як вам адвент? Мені сподобався. Мені дуже сподобався цей адвент. Ми порахуємо тут загальну вартість. Насправді, мені здається, це дуже класний набір всього. Тут є і класні бренди, тут є косметика декоративна, тут є продукти, які ти дійсно можеш використовувати. Єдине, що в мене питання по тональному засобу, по бібі-крему. Я ще не розумію по відтінку, чи це достатньо універсальна тема, щоб класти її в адвент. Але в цілому, як концепція, як те, що, ну, це реально хайповий продукт, це супер. Напишіть, що ви думаєте. Мені здається, Єва постаралися, вони реально підібрали багато класних продуктів, не просто тяп-ляп, аби кинути, аби продати. Тут дійсно відчувається, що вони поклали хороші засоби, якими дійсно користуються люди. Да, сподіваюся, вам було цікаво. Переходьте в мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram. Я вам там завжди рада, ви знаєте. Там теж буде скоро розпаковка, класична традиційна розпаковка адвент-календарю від Kiko, в'єтнамські флешбеки. Кожного року ми з вами розпаковуємо в моїх сторіс, в рілзах, в Тіктоці адвенти від Kiko. Тому переходьте, підписуйтеся, скоро сезон розпочинається. Сподіваюся, ви в безпеці, сподіваюся, у вас все добре. Побачимося вже зовсім-зовсім скоро. Па-па!